Всім привіт! Мене звати Віталій, і це перший погляд на гру Betrayer від розробників першого Fear. Без лишніх слів, давайте почнемо. Хлопці кажуть, що буду я знім... чи... чому я не знімаю нових відео після закінчення South Park. Ось вам нове відео Black Powder Games. І, по-моєму, зараз будуть переклічувати купу людей. Абсолютно вірно. А гра, по-моєму, це такий чорно-біло-червоний Skyrim. Тобто тут відкритий світ, тут можна йти куди захочеш. І гра має фішку переходу в такий чорно-біло-червоний а, гаму, чорно-біло-червону гаму, скоріше, отак от буде правильно сказати. А, гра побудована на Unreal Engine. А, я граю на геймпаді, тобто, щоб не було ніяких питань до мене, я граю на геймпаді. Y це в нас melee, X відкрити, вісімнадцять монеток. Не знаю, нафіга в цій грі монетки, але я думаю, що нам потім розкажуть. Можливо, тут будуть якісь а, хутора або селища, які нам допоможуть а, знати. От основна фішка гри. Тобто основні об'єкти підписані е, червоним, а все інше чорно-білим. Хоча гра і буде і в кольоровій гамі теж. По-моєму, зараз вона в, е, повинна якось мене навчити переходити з е, чорно-білого в кольорове. Тобто основна фішка. А, не знаю, буду я робити повноцінне проходження, покаже, це відео покаже, потрібно, не потрібно це робити. А, Цю гру можна зараз купити в Steam, а також на інших платформах. Я купував її, по-моєму, на IndieGala. Тобто вона в мене D R M Free. Оп. Якийсь хлопчик. Ну, що на IndieGala була саме вдала ціна на неї, по-моєму, на, на момент виходу. Я хотів дуже подивитися, але в Steam вона була чуть дорожча. Я не знаю, хто ти, але я не знаю, чому ти сюди прийшов, але тобі потрібно валити звідси, тому що ти застрянеш тут так само, як і я. Окей. Я застрягну. А, так і буде. У мене дуже, насправді, багато ігор куплених в вигляді D R M Free, тобто без прив'язки до якого-небудь сервісу. А, Можете теж там купувати. Правда, зараз ціна на долар кусається, але я цю гру купував ще давно. Давно. Я просто про неї насправді забув. І це я сьогодні зранку о, подорожував по своїх цих е, емейлах і подивився, що я її колись купував. І тому я вирішив подивитись на неї, тому що купити купив, а пограти забув. Так. <laughs> Це магазин! Вау! Uh, Can't carry item. Purchase. Так. У нас тепер є е, лук. Ну, стріляти з нього очікувано. Так, така може були Unlimited. А, в магазині Unlimited, то есть я поняв. А, і прайс у них нуль, тобто їх в будь-який момент можна а, докупити. Ну окей. Тепер в мене є лук. Тепер я взагалі модний. Так, а, ще одна записка. А, зараз я прочитаю і зразу так передам, тому що мені важко так перекладати. Тобто хлопець, який нам це стріляв стрілою, каже нам, що на ворогів краще нападати тоді, коли вони е, нас не очікують. Ну, в принципі, це логічно. До речі, присідати в цій грі можна? О, можна. Окей. Тихо. Я сподіваюся, що тут реально можна буде перейти в... з чорно-білої гами в яку-небудь нормальну, тому що... Оп. Прикольно. Glass Bead. Я не знаю, що це таке. Crude Pistol. І свою стрілу назад. Ну, то, що вже стріли можна підбирати, скажу чесно, це вже для мене дуже великий плюс, тому що коли в іграх можна підбирати стріли, це означає, що це буде весело. Я так розумію, це такий лінійний рівень, тобто наш перший. До речі, тут такий неприємний tearing. General Control Audio. Все, що можна поміняти. А відео... Contrast Color. А, а, не знаю. I don't know. Окей. Добро, не можна позбутися tearing а, но думаю, що він нам сильно мішати не буде. А, зброю, яку ти знаходиш, вбивши своїх ворогів, завжди низької якості. А, Ну, в принципі, так. Я записую це в третій ночі, тому мені важко зараз так сказати вам, що там повністю. Ну, тобто, грубо говоря, стандартно. Тобто, що то, що ви знаходите в ворогах, завжди хірової якості, вам треба аби знайти або камінь заточку, або взагалі кузнеця, який би нам це все а, полагодив і привів до пуття. Ну, тобто стандартно. Так у всіх. Хоча, томагавк. Правий РС. Е. Що, правий, ну, right stick, ну, що, що? Так, окей. О, до речі, вітер тут дуже красивий. Так, read. А, тобто, е, вороги вас бачать, коли ви рухаєтесь, то їм буде легше вас... Тобто, ходіть навприсядки, е, використовуйте вітер. Ага, о! Тобто, блін, прикольно. Тобто тут можна використовувати вітер для того, щоб вороги нас не знайшли. Тихо будь. Але я хочу перейти в нормальний світ, я хочу не бачити це все тільки чорно-білим. Можна якось мене навчити це зробити? Тобто трава буде ховати мої сліди, і, відповідно, ворогам буде важче мене побачити. І запах мій е, теж буде слідкувати за вітром. Ну, блін, це прикольно. Правда, він зараз дує прямо в селище. А, по-моєму, ця гра є трошки хороровою. Тобто я так от не пам'ятаю там їхній прес-реліз. А, по-моєму, в ній реально ще буде, крім того, що тут, в принципі, цікаво просто бродити, а, тут ще повинно бути страшно. У-у-у. А, да, двері, які відкриваються самі, це дійсно страшно. О, Skyrim! Skyrim! М. А, тобто просто попити водички, ми відновимо своє життя. Ну окей, так, якісь хлопці окам'янілі. Навіть не окам'янілі, а згорівші. Це сумно. Е, цей, е, як його, дзвін з церкви. Ммм. Клу. А, тобто тут щось когось поховали, але в мене нема нічого, щоб можна було його дістати. Так, Груджо, щось там. Тут щось там грубе.
Ага, тобто нарешті у мене є побухать. Тобто тут можна з собою набрати води і її. Ага. Е, вони з хлопці захопили якогось е, в'язня і ці іспанці. Е, ну, тобто, я так розумію, це англо-іспанська якась війна була тут, в принципі. Тому. Так, окей, це все класно, але як міняти зброю? А, о. Так, томагавк це right bumper. Так, давайте я тоді все перепробую. Груд pistol. О, так, чекайте, так то зовсім інше діло. А, а от головне питання, а як попити? Ладно, потім розберемось. М, My dear sir or madam. Ммм, sir or madam. Е, я думаю, що, <laughs> що лук, який я тобі дав, це тобі став в нагоді. Е, ну і в принципі, ти можеш побути в магазині і купити собі щось, що тебе, що тебе цікавить. А, Пістолот, shortboard arrow. А, тобто це різні ці. Томагавк можна купити. Health increase by п'ять. Ага, тобто тут. А, у. А можна тут якось купити? А, а, все-таки дороге. Тю. У мене немає. Саме, саме сумне, що в мене немає ніякої сумки, щоб е, могти собі це. Так, щось тут тільки що десь блиснуло. А, ще одна. Ну, я не маю чим тебе вирити. Томагавком хіба. Я б, звичайно, був би я, був би я тут, я би томагавком бирив, ну. Враховуючи, що <clears throat> гра це не сильно про мене. О, можна ж вцепити точно. Е, е, на. О, папа. Е, що то? То все стресло. Ще раз. Блін, круто. Хм. А я цього раніше не бачив. Індійський король, якого звали Веронц. А, йому дуже сильно сподобались наші дари. Ну і круто, що. Item. О! Я знайшов око! У-у, крутота. Clue. Так в мене є вже чим рити. Алло. Я взяв лопатку.
Ой, мать моя. Ладно. О, вухо. Е, е, містер, здоров. Е, м, окей. Ти можна людину зібрати, язик. Так, ок, в око, язик, е, вухо. Угу. М, м, ніяких ідей абсолютно. Так. Дух в цьому світі, звичайно, не проявляється. Тобто він тільки в тому світі проявляється. І говорити зі мною. А, стоп! Око, вухо і язик. Певно, що тепер я зможу з ними говорити. Ще раз. Hello! Uh, who is, uh, who is Marta? Куда нажать? Who are you? Who are you? I'm Captain William Eastgrove, капітан. Uh, де ти останній раз її бачив? Hillside. А, на, на цьому. Угу, я поняв. А! Жінко, ти хто? Я говорив з духом. А, я, але я його не бачу. Ну правильно, тому що ти жінка в червоному, ти взагалі якась дивна, я з тобою, я взагалі боюсь тебе. Е, він в темноті, я, коли я подзвонив від дзвін, а й пропав, коли вернувся світло. Е, вночі. Е, як це може бути? А, що ж ти бачив? Після того, я, я його не міг побачити, поки я не дістав око. Е, а, я не знаю взагалі, що відбувається. А, це не... Ти хто? Я не пам'ятаю. Але я тут жила. Або в місті, яке було дуже сильно схоже на це. Ти що-небудь пам'ятаєш? Моя сестра. Я шукала її, але я не можу згадати її навіть її ім'я. А, можливо, вона ж ховається проти, ну, від іспанців. Е, ну, просто іспанці? О, I see. I see. Я бачила їх. А після того, як я проснулася в лісі, е, але їх, їх вже тут не було. Е, але вони справжні. Е, як тьма. У. Е, в общем, він шукав свою дружину. Я можу допомогти тобі, але я... Але це дуже важко буде знайти.
Коли, коли ти не можеш це бачити. Ага, але я маю пошукати свою сестру. Е, якщо ти її побачиш, скажи мені. О, окей. Е, давай, ти, давай зустрінемося з тобою в форту. Ну, тобто тут. Е, о, окей, окей. Я не знаю, хто ти. Е, е, я не знаю, як пити своєї херні. Мені написало тільки Z. Я граю не на клавіатурі, тому який Z у мене на... Е, так, окей, дух сказав, що він, що це було десь на uphill, тобто десь на якомусь е, підвищенні, на горі або десь так. Ну, я бачу тільки оцей камінь. Е, підем? Чо? Ой, там якась срань ходить. Срань мене побачила. Не срань! Ой, смазав. Диви, які. Курва. Ти що будеш по мені стріляти? Ну я ті... На! Ти курча мать. А! Ха-ха! Bitch. Блін, тут же ж можна битися впритик, я і забув. Так, D-pad left це heal. Е, не самий оригінальний спосіб похилитись, но загалом окей. Е, не можеш більше підібрати, да. А тут е, вороги досить тебе сильно бачать, я тобі скажу. Побачив мене так. Блін, да їх тут як гімна. Якісь прокляті іспанці, напевно. Тому що очки в них такі червоні-червоні. Ну, або вони накурились коноплі, як варіант. Тобто, ну. Блін, треба. Е, steady. Не! Та що ж таке? Не! Що ж ти? Раніше помирали від одного. Серйозно? І че? Все? Кожен раз, коли ти вмираєш, ти втрачаєш цей. Ну, так, сенс такий же, як в Dark Souls. Тобто ти втрачаєш душі, а якщо вмреш до того, як ти їх ще раз підбереш, то ти втрачаєш їх назавжди. Ммм, круто. Божественно. Тільки, по-моєму, я цим іспанцям взагалі урона не наношу, тому що, блін, коли я по ньому вистрілив два рази, йому ніфіга. Це нечесно. It's not fair. Хрест.
А, якийсь джентльмен тут лежить. Мато фато джентльмен. Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту. Окей, давайте попробуємо більше по тактиці. Мені пофіг на мої valuable items. Насправді. Хм. Хотілося б це все бачити не в такому сумному. А... Так, а можна якось реально світліше собі зробити? А! Shit! Що я мучився? <clears throat> Окей, спишемо це на те, що я дурак. І на тому все закінчиться. Дивіться, тут насправді не все так туманно і сумно. Тут є світло. It's a miracle. А. Можна вернути собі свої речі. Вони там валяються. Просто більше для драматизму зроблено. Такого типу. М-м. Тут все червоне, чорно-біле. А як виявилось тут. О, так тут досить навіть красиво, якщо, ну, не заморачуватись. Так, то мій трупик. А, вау! Мої, всі мої шістдесят монет. Ну, ні хрена ж собі. Я багач! I'm rich! О, клад. <clears throat> Як вийде Dark Souls два, то там якраз буде клад впереді. Ці на-, написи, які гравці залишать. тридцять вісім копійок. Так, тут же ще один бродив. Все, відбродив. Ах, як це сумно. Куди мені взагалі йти? Хрен знає. Є тут якийсь журнал. А, о. Дивіться, є. Clues, people, notes, investigation. William is worried about his wife Martha. He remembers sitting together on the hillside, holding her hand. Так, я ж шукаю якраз hillside, тобто в підвищення. Ммм. Може отут? Така якраз хатка для сидіння, я б сказав. Ту-ту-ту-ту-ту. О, ні. Точно не там. Там мені наваляють, я навіть не, не, не вспію побачити коли. Жаль. От тепер це дійсно схоже на Skyrim. Skyrim. Тільки без фузрода. Фузрода. Окей, Hillside.
Ну, хрен знає, де він є. Просто що духу Hillside, то простому, то простій людині може бути взагалі не то, що про що дух думав. Ну, просто тим чувакам я точно там не наваляю. Хотілося б, звичайно, ну, ну я їм точно не наваляю, тому що, ну, я вже бачу, що там такий хлоп ходить з плечами ширшими, ніж в мене в два рази. Куда ж мені нещасному то? З поломаним луком. Дав би той же теж скотина, блін. Міг би, міг би й дати що-небудь нормальне. Е? А. Вон як вони виглядають, якщо в кольорі. А, ой. Ну ладно. It is shrouded in corruption. Давай я тебе вистрілю. Перестанеш. Прикольно, стріли застрівають. Е, corruption. Сумно. Я думаю, я щось знайшов. А так, виявилося, що ні. No! God, please. О, сундучок. Я багач. I'm rich. Я, ну серйозно, я просто не бачу більше тут хілсайда якогось такого. Тобто, ну. Ну, окей. Вернулись туди, звідки почали. Е, жінко, чесно. М, а ти така нічого в кольорі, слухай. М. Дай свій лук, в тебе якийсь нормальний, у мене гівно. Тут є щось таке. Common, Common Longbow чотириста. Ну, піздець. Можна щось тобі продати? Е, sell price. А, в мене є якийсь кращий лук, то просто я лох. Е. Е. <laughs> Я не знаю, як тим всім користуватись. Cracked Longbow. Боже, тут настільки якесь меню заплутане. Е, to equip. А, о, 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 то чекай, зовсім.
М. Тут є якийсь вказівник. Але що він мені вказує? Якщо я не знаю, що він від мене хоче. Не, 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 я не розумію. I don't know. Ладно. Тут що, вроді був якийсь вихід. Та в мене був о, цей. О, туди треба сходити. Хоч мені ці іспанці. Вічно щось нароблять. А, це цвинтар. Оу. Едмунд Пірс. Окей. Натан Ламптон. Окей. Меттью Хелярд. Окей. Едвард Бернс. Окей. Е, Марі. А мені треба Марту. Е, не то. Та я б дух, напевно, би пам'ятав би, що його жінка здохла. Десь я бачив тут цей. Сундук. Мертвеца. А, о. Коли все зелене, важко їх бачити, слухайте. Так, окей, Hillside, може це в цю сторону. Давайте сходимо, глянемо, що. Іспанець. Тихенько. In your face, bitch. Блін, тут сенса просто неймовірна. Окей, так. Options. Controls. Sensitivity. А, це mouse settings. Прикольно. Це на Joy такої штуки нема, да? Не нафіг. Серйозно? На нафіг. Та ти здохнеш чи ні, а? Я тобі так наваляю, іди сюди. А може і не наваляю. Ні, ну серйозно, вони в такій броні, а що я їм можу зробити? Ех. Окей, давайте на цій прекрасній білій ноті е, закінчимо <laughs> наш, наш перший погляд. Подивимося, як е, піде. Якщо вам буде цікаво, можна буде побродити по цьому світу чуть-чуть більше. А поки дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щасливо!